Сьогодні вже вдруге в прямих ефірах. Я зараз в прямому ефірі із мого офіційного YouTube каналу «Екстрасенс Роман Шептицький», а також з мого офіційного аккаунта у TikTok. Давно вже в TikTok я не з'являвся в прямих ефірах. Пора було би вже з'явитись, так? Бо зараз більше все-таки активність проявляється чомусь в TikTok. І по переглядах відео, і по активності людей, значить, є своя цільова аудиторія, якій там треба до, донести інформацію про духовність. Ну, значить так, в Ютубі, бачите, боти активізувались всякі дурнуваті. Тому вподобайка, хто не підписався, підписуйтесь, відео поширюйте, щоб відео було активним. І сьогодні ми з вами робимо прогнозування на липень двадцять п'ятого року у форматі Україна, Світ, Росія. Подивимося, що важливого є по енергодинаміках, які зміни, що цікавого. Давайте будемо з'ясовувати. Сьогодні завантажував ефір, ну, уривочок з ефіру з, від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року. Там, де був розклад по місяцях на двадцять п'ятий рік для України. Ну, така інформація доволі була цікава, продовження процесів по завершенню війни і якісь важливі події, які мають відбуватися, щоб дійсності це завершення війни пришвидшити. Це не ефір індивідуальних прогнозувань. Індивідуальні прогнозування, звертайтесь індивідуально. Є всі мої офіційні контакти. Viber, WhatsApp, Telegram. Можете туди писати. І індивідуальні прогнозування в мене проходять, е, ну, відповідно, з людиною там по відеодзвінку, чи, ну, як правило, по відеодзвінку, бо зараз прийомів вживу я не проводжу, і проводяться на платній основі. Так, ну що ж, давайте розпочинати. Україна, липень двадцять п'ятого року. Загальні енергодинаміки. Загальна в нас карта місяця. Внутрішній голос, аркан імператриця. Початок місяця. Завершення чогось важливого, якихось процесів. Відновлення, завершення. Новий світ, нові можливості. Середина місяця, ну таке собі, карта виснаження.
Кінець місяця – карта компромісів. Пошук компромісів. Передусім я наголошую, що енергія можливого зміни майбутнього в будь-який момент для України присутня і по факту зараз. Тому це важливо. І в будь-який момент додаткові пазли складаються і маємо цілісну картину. Питання припинення війни, завершення війни з подальшим вирішенням, так, повноцінним завершенням війни. Все рівно ці процеси активно, активно, енергетично запущені. І кожен день ми над цим працюємо і далі, далі, далі. Так, тут у нас карта якраз праці, трійка пентаклів. Далі у нас карта перехід, зміни. І знову ж таки, там, де двері були закриті, да, ми все рівно пройдемо, ми все рівно достукаємо, все рівно нам ці двері відкриються. Ворог, який ще пильнує, ну, в липні все одно повноцінного спокою. Не показує карта. Нові дороги, нові горизонти. Важливі також зустрічі. Дай Бог продовження повернення з полону полонених. Ще відкриття якихось таємниць. І знову ж таки карта, яка говорить, що ситуація може в будь-який момент змінюватись. В будь-який момент може карта, може ситуація змінюватись. Сьогодні так, а завтра Путлер вмер. Офіційно, бо неофіційно він вже давним-давно помер. А, до речі, сьогодні мені теж таке приснилося, що я читаю якісь як новини в телефоні і пише «Путін помер». Я думаю, вже нарешті офіційно цього разу. Це не прогноз по регіонах. Прогноз по регіонах на червень двадцять п'ятого року є в мене окремо в Ютубі збережений, по гарячих точках також. На липень буду робити ще окремо. Але загрози є по всій Україні, поки в Україні триває війна. Немає такого, що якесь місто чи місце абсолютно безпечне, особливо коли йдуть масовані повітряні атаки і тривоги. Ну, це, як то кажуть, і до ворожки не ходи. О, сектанти, а, згиньте з мого TikTok прямого ефіру. Ще сектантів тут не хватало. Так, дивимося ще по іншій колоді. Давайте подивимось по цій.
Ну, розмови, зустрічі все рівно будуть. Навіть сьогодні дивилися в прямому ефірі з восьмим каналом. Отож, сьогодні Аля Путля заявив про те, що е, готується третій раунд перемовин. І так мені пішло по датах, що найближчі чотири-сім днів теж ще важливі відбуватимуться корекції до цих перемовин. Вони можуть відбуватися в першій половині липня. Там особливого результату з цього не показало. От, е, але зміни ще можливі. Там тільки силовий метод буде з нею працювати, от і все. А гріх – це бути, знаєте, примітивно е, закодованим ботом. Треба пробуджуватись і ставати творцем своєї реальності. Тут на що вісім кубків. Таке. Двійка пентаклів, переміни. Туз мечів, все рівно з якихось глухих кутів вихід знайдеться. Збройна допомога. Атаки, загрози є. Що тут, що тут, що тут. Ну, все одно. Повного спокою немає. Карта вибору. Нові якісь угоди, домовленості, матеріальна допомога і заключення нових союзів. Ну, більшість карт все рівно плюсових в загальних динаміках. Тобто ми так чи інакше рухаємось до завершення війни. І, знаєте, це той момент, коли три тижні може бути ситуація так, щось вирішиться, щось не вирішується, а потім в один день раз і вирішилось багато чого. Ну, от саме така енергія. Ну, давайте подивимось ще по Таро Insight, що вони нам підкажуть. Таро Insight. Вісім кубків та сама. Якась така, знаєте, прострація емоційна. Духовно треба працювати, рости, розвиватись кожному з нас. Лицар мечів, войовничий інтелект ще має вступати так в боротьбу проти того всякого низькочастотного. Штучний інтелект. Новітні технології, новітня зброя дозволяє, що хочете зараз буде чим далі. Дороги до мети, до цілі, сходи. Ми рухаємося все одно до завершення війни. Дев'ятка кубків. Спокій, незважаючи ні на що, називається карта. Дуже гарно намальована, теж вона така, бачите. Будь-які негативні емоції харчують низькочастотну паразитарну систему, наголошую на цьому. І двійка жезлів, іскра та контакт. Рухаємось, рухаємось, рухаємось. І місяць липень, в тому числі, також буде активним. Ну, подивимося в сторону Білорусії. Білорусь, що вони там в липні думають робити? Чи присадили їх?
Як було, так і залишається. Е, тобто, щось після того візиту американського і тих якихось розмов з Китаєм, щось їх там трохи присадили, слухайте, ну. Ну і хай сидять. Щоб якісь були активно наступальні дії, чи якась взагалі незрозуміла активність, прямо зараз цього по картах не показано. Буде щось змінюватись по ситуації, буду діагностувати. А, до речі, з приводу воєнного стану, бо так сталося, чудо би зняли. Карта смерті. Ну, поки є загрози по всій Україні, не, не будуть вони нічого знімати. Але і тут ситуація може змінитись в будь-який момент. Туз мечів і аркан нульовий. Як тільки йде повне припинення бойових дій, по суті, воєнний стан може бути в той час і знято. Тому молимось, просимо за повне припинення усіх воєнних дій, вкотре відправляємо правильні запити. Воєнних дій, зупинка на морі, на воді, на суші, в повітрі, всюди, з подальшим вирішенням питання війни і завершенням війни. І е, негативні сценарії відміняємо, моделюємо ті сценарії, які нам потрібно. Концентруємось так, ніби вони вже реалізовані. сімнадцять секунд в день і так чотири рази по сімнадцять секунд, тобто шістдесят вісім секунд в день. Візуалізуємо те, що нам потрібно, як вже ми це отримали. І буде створюватись величезний, потужний енерговібраційний запит в простір. Ну, про це я розказував в Ютубі, про цю техніку, і в Тіктоці вроді теж розказував. Якщо ні, треба буде завантажити. Так, ну що ж. Ну, такі е, прогнозування. Хто може робить свої прогнозування на липень, чи робив для України, будь ласка, пишіть в коментарях. А ми дивимось динаміки світові. Динаміки світові. Дякую всім за вподобайки, дякую всім за поширення. Дякую за подаруночки. А, в Тіктоці то точно можна ж подаруночки ще відправляти. Я вже в Тіктоці дуже давно не був в прямих ефірах. Там тільки покажись з картами, то зразу всі пишуть оце своє стандартне. Такий-то стільки-то років, така-то стільки-то років. Чи будемо разом? Оце понаучувались тих а-ля гадалок. Добрий вечір, всім вітаю. Ну, невже ви не розумієте, що індивідуальні прогнози – це є серйозна річ? До цього треба підходити відповідально, а не отак сказав би сказати. Те загалом, які є прогнози, і дуже багатьом людям відгукується, є в мене в Ютубі. Там, наприклад, не знаю, що робити далі, оракул мудрості спитаю, чи підказки янголів. Це ще працює, бо ви інтуїтивно вибираєте собі якусь карту, загадуєте якусь ситуацію, маєте підказку. А отак от, без фотографій, без дат народження, без... робити якийсь індивідуальний прогноз, ну це нонсенс. Таке сказати, без сказати.
Як показує практика, воно так не працює. Це і серйозні речі. Так. Ну, в Тіктоці своя глядацька аудиторія. А, дивимось, динаміки світові, липень двадцять п'ятого року. Нові пригоди. Бачите, і в світі завантажуються нові програми, люди пробуджуються, матриця змінюється, матриця перезагрузка, гармонія. Але в мене по енергії йде все одно, знаєте, десь через якісь, в принципі, кліматичні зміни. От, бачите, як льодовики, потепління глобальне, потепління глобальне. Але грозиться глобальним похолоданням, змінами природніми. Ем, навіть я сон записував, виверження вулканів, землетруси, десь горить, а десь топить. Ну таке. В цьому році буде ще кожного місяця щось буде відбуватися. Але є й звільнення. Звільнення від якоїсь тиранії, звільнення від якихось непотрібних оцих, знаєте, верховноправителів. Згадався прогноз про смерть чотирьох королів. Продовження буде. А звільнення взагалі від тої, знаєте, якоїсь несправедливості, вирішення якихось, в тому числі, якби примирення в певних воєнних конфліктах. Ну, думаю, в тому числі це і питання продовження ситуації там Іран-Ізраїль, в тому числі Україна-Росія. От. Ну, така ситуація. Але нові енергії продовжують прибувати в наш вимір. Енерготрансформації будуть відбуватися у всіх і у кожного, від них не сховається ніхто. Тому піднімайте ваші вібрації, піднімайте ваш рівень духовності, і буде все у вас гаразд у всіх сферах вашого життя. Так, тут у нас що по інсайтах. О, горловий канал, е, кажу горловий канал, е, третє око, аджна. Духовне просвітництво, яснобачення, щоб бачити, що відбувається, пробуджуйтесь і дивіться вашим духовним зором, а не фізичним. З того, що я говорю, ви фізичним зором не побачите і не зрозумієте. А процеси шалені. Енергія вогню, трансформаційна енергія тріумфу. Ну, такими йде хвилями, знаєте, то спалахує якийсь конфлікт, війна, то затихає, то хтось собі там за це медальку чіпляє, так, а в Нобелівських преміях миру, чи як там, <laughs> ну, ви зрозуміли. То м- якісь такі от всякі динаміки. То, до речі, давно якесь таке в мене було передчуття, тільки завершиться війна, щоб зараз знову почалися якісь історії а, з цими, ну, типу, як було з ковідом, так, пандеміями.
Зміна влади. І знову карта зміни світової влади. До речі, енергія активність проявляє жіноча. Але от бачите, ще десь ці конфлікти, ще десь ці розбірки, ще десь оце все. Воно відбувається в цьому вимірі. Але нам треба дивитись духовним зором, бачити правду. Як би там не було, світло темряву долає, зло перемагає. І як би ті паразити не провокували, ми все рівно сильніші. Що в нас по віддзеркаленню піде? Духовність. Ілюзії. Ну, в принципі, живемо в великій ілюзії, світ як матриця. Тому виходьте з зони гравців і перетворюйтесь в творців і архітекторів вашої реальності. Трійка кубків, трійка жезлів, Верховний суд. Знаєте, хтось, хтось плаче, хтось скаче. Отак от ця фраза прийшла. Але Верховний суд – це в світовому глобальному варіанті оця сімка трансформаційна, ну, місяць сьомий. сім нуль сім, двадцять п'ять, двадцять п'ятий рік теж, два п'ять сім сім число. Про духовність, тест перевірка на духовність. Хто пробуджується і духовно росте, розвивається, далі буде ще краще чутися і все буде добре. Хто цього не робить, будуть дуже жорстко питати. І дуже світові динаміки змінені, так що смерть когось з королів, певно, на підході. Не обов'язково це, ну, фізична смерть, ще раз наголошую. Політична, ще інша, ну, така зміна парадигм. І там на горі цими процесами керують. Хай буде так, головне во благо. Ну і динаміки Рапсеї. Росії. двадцять п'ятий рік, липень місяць. Сьогодні там Путлер виступав, переляканий. Який він там вже, якого там вже підставляють клона двійника, це вже просто. Вже скоро клони двійники закінчаться. Угу. Провал в об'єднанні з кимось там, зрада навіть, я вже робив про цей ефір, зрадять навіть ті, хто їм допомагав, карта трансформації, смерть, стрес, оце, що в них робиться. І їм хіба зараз плисти за тою течією, за тою динамікою, яку їм задають. Тобто завершити війну в Україні. Бо їхня, в них і так там Повна дупа, а буде ще більше. Я ще раз сказав, або вони припиняють тут війну і ще якось там себе вирулюють, або далі для них, чим далі, тим більше крах, смерть, чорнота і розпад, і взагалі. То і всі, всі їхні якось не до імперії. Чорні роки, двадцять п'ятий двадцять сьомий. Диявол. Ну, от тільки дивимось Росію, карта диявола. Хто б сумнівався. Те, що пишуть в новинах і розхитують ситуацію, мене це не цікавить. Я ще раз кажу, ситуація може змінюватись в будь-який момент. Тому моделюйте ті сценарії майбутнього, не про які говорять десь там в новинах, що найближчі три роки не буде припинення вогню. І... Слухайте, стоп негативним сценаріям. Відмінили, скасували, відправили як жертву до Творця на переробку нам в благе. Все, крапка. В будь-який момент ситуація може змінитися. Я теж казав у двадцять другому році, що гаряча стадія війни буде від одного до трьох років, як мінімум, а спокою може до двадцять сьомого року не бути. Але воно йде поступово, припинення війни з подальшим вирішенням. Тому нам це треба якби розуміти, але ми працюємо кожен день над тим, щоб чим пошвидше це завершилось. І коригуємо, і змінюємо сценарій майбутнього. Це те теж треба розуміти. Прогноз по містах і регіонах в мене є в Ютубі, подивіться, будь ласка. О, зміна правління форми в Росії. Всі королі перевернуті. Пустота. Та там і так, і так пустота, чорнота. Нема допомоги. Ілюзорні надії, ізоляція, крах планів, пустота. І шамани не допомагають. І ще будуть жорсткі там розбиття їхніх важливих об'єктів, дай Боже, щоб ядерних, так як це було в Ірані, да? І внутрішня гризня, і аркан смерті. Коротше, Росія йде тотально під арканом смерті. Все. О, це вже мені подобається. Хто ж там готується перехопити владу? Хай би пошвидше. Так, що вони там ще шаманять? Ліквідуємо всі їхні шаманення. Да, і крах економіки в Р Ф. Ой, фу. Ну, хай пофантазують. Нічого їхнє шаманення не працюють. Все. Все, що шаманять, самі ж і то хай жируть.
А ми кодуємо все так, як треба нам. І ще хай на них все те інше негативне, хто там що шаманить, хай на них то все і скидається. Хай буде так. І по справедливості хай відповідають за скоєне. І всяке це гадство теж на Верховний суд абсолютного розуму. Ех. Ну, якось так. То вже би таке визнали офіційну смерть Путлера. Дивіться, тут смерть, тут смерть і, і офіційний крах того режиму. Про цю якраз тему теж говорили, в тому числі, коли записували ем, з Наталею восьмий канал по місцях сили. У нас така зараз да, так, серія програм, прописаний камінь ми записували, говорили. То м- дуже цікаво, завтра цей випуск буде доступний для перегляду. Чи до кінця літа поміняється влада в Ерефії? Дивіться, я не ставлю там запитів якихось в форматі часових, тому що, ще раз кажу, ситуація може мінятися в будь-який момент. Але оскільки тут і карти смерті, і смерть тої, того дияволиська ще більше в їхні ті внутрішні розборки, в будь-який момент це може бути там і внутрішнє, оце, дай Бог, щоб і була вибух, бунт, колотнеча, хай би воно то все нечисто там одне одного поперегризало. Кожен божий день над цим працюємо. І, до речі, нагадую, що я створив об'єднання магів та езотериків. Ось, я записував про це відео, хто, можливо, не чув, сказав, що тут в прямих ефірах можна приєднатися, хто дійсності практикує, хто хоче свою силу використовувати в глобальних і благих цілях, приєднуйтесь. Пишіть мені у WhatsApp плюс тридцять вісім нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'ятнадцять п'ятдесят двадцять один. Так і пишіть, що хочете приєднатись до об'єднання магів і езотериків для благих цілей. У нас там вже є достатня кількість людей. Так що працюємо вже тепер і в об'єднанні також над реалізацією можливостей для завершення справедливого війни в Україні і якомога швидшого. В сьогоднішньому ефірі я всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім побільше відправляю. До нових зустрічей, почуємо з вами. Всім тихого, мирного вечора. І обов'язково приєднуйтесь щовечора до енергопрактик за мир, перемогу України, які я проводжу з свого YouTube каналу кожен день, двадцять перша сорок, двадцять перша п'ятдесят, стараюсь бути в прямих ефірах. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу, там кожен день є підказки, рекомендації, і відео, які я завантажую, і багато корисної інформації. Телеграм-канал так і називається «Екстрасенс Роман Шептицький». Всім ще раз добраніч, почуємось, бережіть себе.